Зараз ми з військовослужбовцем поспілкуємося. Кирило Сазонов, військовослужбовець Зе Ес У та політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Кирило, раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Кириле, давайте поговоримо про оперативну ситуацію на Часовоярівському напрямку. Як змінилася там обстановка після відкриття Харківського фронту, зокрема, якими резервами послуговується нині ворог?
Ворог не послаблює тиску, він продовжує штурмувати Часів Яр, він намагається його захопити, і це не є, мені здається, таємницею, що ціллю Путіна так і залишається окупація всієї Донецької області. А Часів Яр – це шлях на Костянтинівку, в першу чергу, тут до Костянтинівки десять кілометрів по прямій, а там далі ж поруч взагалі Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Це їх мета захоплення. Е, вони декілька разів штурмували дуже міцно, півтори-дві доби тривали штурми останнім часом, і ми завдали їм великих втрат, нанесли ударів. Наші гради працювали, наша арта працювала, арта тут працює дуже-дуже плотно, працюють дрони сорок першої бригади, працює <clears throat> мінометники наші працюють, і в результатах ми бачимо, що днями, як казав Назар Волошин, керівник прес-служби Хортиці всієї, що дев'яносто восьма дивізія десантна, відводять її звідси на доукомплектування. А щоб ви розуміли, це був найважчий противник, ця дивізія. Це десантура, вони екіпіровані, вони підготовлені, молоді треновані контрактники. Це був дуже-дуже важкий противник, він у них закінчився. Це була їх основна сила на штурмах. Зараз, зараз ми бачимо, йде перегрупування якесь, ротація, якісь підтягують резерви. Це не означає, що менше обстрілів. Вчора чотири каби пролетіли над нами по Констасі. Е, ракети авіаційні теж працюють. Працює арта по нас, працює смерчі, урагани, гради касетні. Намагаються вони з технікою штурмувати зараз. Вони періодично то е, такі змішані механізовані штурми, то маленькі групи, то вони намагаються брати Часів Яр в лещата, наступаючи по флангах. Днями Діпстейт писав, що вони трохи просунулися, але я теж у себе в Telegram вже писав з картою, що там, де вони вдоль траси просунулись по полю, це ні про що, ми їх можемо стерти будь-якого миті, там нема де ховатися. А більш важка ситуація на північному фланзі Бахмута, там вони теж тиснуть, лізуть вже по купі цегли, на яку перетворили. Там я вже не пам'ятаю, що там було, або дача, або такий приватний сектор, але його зруйнували. Але там жодного просування останні дві доби нема. Штурми є, намагання штурмів є, знищуємо і техніку, і десант, який з цією технікою йде.
Наш танк теж виходять на передову, відпрацьовують, відходять. Для розуміння, тут наш танчик виїхав відпрацювати по їх точці під підкриттям гранатометників. Це перший батальйон сорок першої бригади. Шість еф пі вішек по ньому влучило, танк горів, але гарячий танк відпрацював і повернувся. Я вчора спілкувався з екіпажем цього танку, всі троє хлопців живі. Командир танку отримав опіки долонів, його буде госпіталізовано зараз, але всі хлопці живі, врівноважені, кажуть, виконуємо свою роботу, ворог не має просуватися далі. Часів Яр, українське місто, українського Донбасу тримається, тримається міцно. сорок першу бригаду сюди перекинули наприкінці березня з Куп'янського напрямку, де ми там завдавали ворогу теж немало клопоту, випалили їх позиції. І зараз і главком Сирський тоді відмітив, що є тактичні успіхи на Куп'янському напрямку. І нас перекинули на тоді найважчу ділянку Часів Яр і казали, що тиждень-два у квітні, мабуть, Часів Яр буде залишено. Тобто хлопці робіть селфі в Часів Ярі, бо скоро ви його втратите. Але бачите, вже закінчується травень, а ми тримаємося, в Часів Яр вони на вулиці досі не зайшли.
Пане Кирило, ви згадували, що однією з досить складних ділянок це є околиці мікрорайону Канал. Нагадайте, будь ласка, чому саме і наскільки активно противник намагається просуватися саме в мікрорайон Канал, робить ці спроби? Чи останнім часом, ну, в принципі, полишив такі сподівання зайти туди і вже розвивати свій успіх звідти?
Це стосується не тільки каналу, взагалі на всіх ділянках, де він може вийти до Часів Яру, він намагається зачепитись за будь-які будівлі, за будь-які дома, навіть розрушені там залишки п'ятиповерхівок. Він намагається зачепитися. Чому? Їх всі ці, ну це не є великою таємницею, в них перевага в кількості, в особовому складі. Але коли ця навала йде полем, йде лісом, тут на півночі, що, що нам важко, на півночі ліс. Дуже насправді красивий ліс, всі його знають біля Часів Яру. Його поступово перетворюють вже на випалену землю, на жаль. Ось коли вони просуваються, яка б велика толпа не була, скільки б техніки не було, ну арта сорок перша, мабуть, одна з найкращих, яка є в Збройних силах України, і арта їх знищує просто. А коли вони війдуть в місто, нав'яжуть нам вуличні бої, як не готуйся, як не намагайся, але кількісна перевага ворога тут буде важити значно більше. Бо арті, ну, по місту працювати не так вже, вони ж не бачать. Тому вони намагаються зачепитись за канал, за новий, за що завгодно, зайти в Часів Яр, щоб зайти, зачепитися, нав'язати нам вуличні бої та поступово вичавити нас з Часів Яру. Тому завдання таке – не впускати їх в Часів Яр взагалі, тримати їх на околицях. Вони прориваються, іноді проривались групи, тобто виходила велика кількість десанта, танки, десант на бехах, проривались в обход, проривались скрізь позиції, доходили до Часів Яру, заходили, але в нас тут зупинка така велика, а куди ходить експрес, ми жартуємо на концерт до Кобзона, відразу шоу-бізнес.
починається, і ніхто не повертається, хто зайшов.
Кінцева для окупанта.
Да.
Так.
Е, і ще там є, якщо ось є мікрорайон Канал, якщо навіть вони просуваються далі, далі така природня перешкода – це сам канал Сіверський Донець Донбас. Е, він зараз, там майже немає води, тобто ну, менш ніж по коліно, але все ж таки важка техніка його е, пройти не може так просто. Вона має зупинитися, хоча б щоб висадити десант. А в цей час вона дуже вразлива.
Угу.
Тому є ще така, це за нашими спинами лінія оборони вже в часіку. Іноді вони намагаються перетнути канал поруч з містом, але теж е, не, цим це не вдається.
Угу. Пане Кирило, останнє запитання буквально. Дивіться, зараз широка дискусія розгорнулася в Європі, зокрема навколо питання, чи дозволяти Україні бити західною зброєю по окупантах на їхній території. І оглядачі говорять про те, що якби ми мали цей дозвіл, допоки не відкрився Харківський фронт, ми б не дозволили відкрити цей фронт. На конкретному прикладі вашого напрямку, що б змінило, якби ми мали цей дозвіл на Часовоярівському напрямку, якби була змога бити окупантів західною зброєю на Часовоярівському відтинку?
В першу чергу це, звісно, стосується Харківщини, Сумщини, Чернігівщини. Бо коли збирають велике угрупування для вторгнення в Україну, декілька годин, коли вони вже готові вирушити, вже вони вийшли з укриттів, готові рушати на територію України, вони дуже вразливі на своїй території. І саме у цей час, якщо завдати удару, то наступу на Харківщину взагалі б не було. У нас тут трохи інша ситуація, бо ми навіть коли б'ємо по їх тилу, то це територія окупованої України, Донецька область. Тобто нас це взагалі не стосується. Але якщо по кордонах України, на російській території, біля кордону знищувати склади Б К, знищувати логістику, залізницю, бо вся російська логістика підв'язана під залізницю, така в них е, доктрина військова, то вони покотяться назад без постачання своєчасного палива, боєкомплекта, поповнення, без відвозу поранених, без доставки харчів та води воювати неможливо. Це дуже короткочасний період, і вони побіжуть назад. Тому це дуже важливо, і з оптимізмом побачив новість, новость зранку про вчорашній виступ Макрона, і сподіваюся, що поступово ми будемо це допускати, і це отримаємо це, цей дозвіл.
Картами. Угу.